Добрий день, ми з України. Всіх вітаю. От, <clears throat> хочу сьогодні розповісти про такий е, рецепт е, салат е, з синіх, маринованих, мариновані. От, у мене останні сині, вже такі, знаєте, останні за наші бажання, вже койде поморчились такі то. Ну вони нормальні, нормальні, добрі. Е, я попробувала в них, і шкірочка добра, нормальна. От, що я буду зараз робити з цими синіми? Я їх наколола, посолила. От, бачите? І я їх зараз буду випікати в духовці. От. Е, без фольги, без нічого, просто ложу на противень. От, і випікаю. Ну, хто як, випікайте так, як вам е, зручно. От. Треба їх спекти до готовності, щоб вони були готові. І так, коли синенькі спеклись, ось вони в мене такі, це білі такі стали, це звичайні сині. Вон вони, бачите, в мене трішечки ну, сольоні, я їх солила, для того, щоб в них був якийсь смак, щоб вони не були ніякі, щоб вони такі підсолені були. Так, і що мені потрібно? Мені потрібна морква, перчик. Зараз ще один подивилася, що мені буде маловато, я ще один собі зараз почистю. Так, цибулька і петрушка. У мене все своє. Все з городу, петрушка, цибулька, перчик, все моє. Морква. Ну і сині теж. І ось така приправа я беру для моркви по-корейськи. Дуже класно воно. Тоді салатик виходить дуже смачний. Натираю моркву на терку для корейської морковки. От, зараз натру. Так, моркву ось так от трем. Тоді напівкільцями тоненько ріжемо цибульку. Так, ось так цибульку ріжемо. Ой, цибулька наче лагідна, така смачна, солоденька, але проплакалась я від неї жорстко. Це взагалі. Ось так. Ріжемо цибульку. Далі ріжемо. Так, ну у мене перчик я ще не почистила. Давайте петрушечку. Петрушку, звичайно, як, як ми звичайно ріжемо, так от порізали та й все. Так, ну і перчик. Так, солодкий перчик ось такими от е, долічками. Так от порізали. Я зважую, я на глаз роблю, я зважую вже коли все переріжу. Тобто, тоді я зважую, скільки от в мене тут два кілограми. Мені ось такої приправи вистачить тридцять грам. <clears throat> Ось такої приправи мені вистачає.
От. Що я зараз роблю? Я вже, значить, порізала, е, додаю сюди цукор. Значить, цукру у нас виходить, так, зараз скажу, чотири столові ложечки. От сюди я додаю чотири столові ложечки цукру і це все перемішую. Дивіться, перемішала добренько і дала трішечки постояти цукру, щоб воно так, знаєте, цей, ну, змішалося, ви поняли. Тоді додаю отаку, отакий пакетик приправи туди, теж після того добре перемішую. <clears throat> Значить, я беру головку чесничку, от в мене така головка виходить. Якщо ви не любите чесник, беріть менше. Тобто ми любимо чесник, ми їмо чесник, цибулю, це наше улюблене. Ми їмо дуже багато. Тому, якщо ви не любите, візьміть трішечки менше. Я беру от, от так от головку чесничку. Видавлюю чесничок сюди, в цю мою масу, от, овочеву. Видавлюю чесничок, перемішую добре. Так, значить, роблю маринад. Беру двісті грамів рослинної олії і сто грамів оцту. У мене вийшло триста грамів. Це все зливаю разом. Добре, добре, добре перемішую, заливаю і перемішую свою суміш. Це триста грамів, виходить двісті рослинної олії, сто грамів оцту. Це на два кілограми цієї суміші і на кілограм синіх. Ось. Значить, сині ріжу ось так. Спочатку напополам, тоді ще отак на такі половинки. І ось так от ріжу. Ось такими десь кубиками. Вони такі добре промаринуються. Ну, вони вже готові, я вам так скажу. І на смак непогані, тому що я їх посолила. От я спробувала, то непогані, солоненькі, класні на смак. От, м'якенькі, бачите, які пропечені. Шкірку я не знімаю. Може, хто не любить, можна зняти. Я не знімаю, у мене вона не жорстка, вона пропеклася, вона ось дивіться, вона м'якенька, я її прям розете саме. Ну, навіть пальцем можу отак от роздавити. Тому я не знімаю, ви дивіться самі. От, перерізаю всі сині на ось такі шматочки. Так, потім беру кастрюльку таку, викладаю шар овочів, шар синіх. І так, доки не закінчиться. Тобто зараз накрию шаром овочів, потім шар знову синіх, і так не дуже такі великі шари, щоб, знаєте, воно пропиталося, все промаринувалося.
Так, дивіться, коли виклала останній шар, тобто ми останні сині прикриваємо шаром овочей. Овочів. Це обов'язково. Значить, що я роблю? Я беру гніт. Я беру ось таку тарілку, кладу так, трішечки придавила, дивіться, скільки соку, бачите? Коли я придавлюю, он сок, дивіться. Отак придавила, значить, закрила кришкою і все. І в холодильник. Значить, по рецепту взагалі кажуть, що їх можна їсти, чи як ніч постоять в холодильнику, і потім зранку вже можна їсти, вже вони промариновані, все. Але я вам так скажу, я їм десь через дві-три години, після того, як воно постоє в холодильнику. І дуже смачно, дуже класно. От, ну, звісно, краще, якщо постоє подовше. Але вже через дві години це точно їх можна вже їсти, сині пропечені, овочі вже промаринуються. І... Так, дивіться, вже десь три годинки постояв мій салат, гляньте, яка краса. Те? А смачний я вже куштувала. Просто вообще. Смакота. Дуже рекомендую, робіть і смакуйте. Я можу набрати. Ось. М-м-м. Та ви що? Я тепер буду робити такий салат. Просто клас. І морква, і перчик, і петрушечка, і синенькі. Та, все є. Дуже рекомендую. Так, добрий день. Ми з України. Всіх вітаю на сонечко. Тепленько сьогодні. Так, ну що, чоловік порізав мені трубу. Ось, бачите, яка труба. Ось такі дуги получаються. І пошитий вже парничок. Ось дивіться, показую. Прострочений. Все, бачите? Сюди, ой, та що це таке? Сюди вставляється дуга. Брала я п'ятдесятку, шістдесятки немає, треба тільки в інтернеті заказувати, мені нема коли чекати. Ось, бачите, це такий захватик, сюди вставляється труба. От, зараз чим я займусь, ці труби Поставляю, зроблю парничок. Ось так. Так. Ну все. Понадівала дуги свої. Ось на волокно або агроволокно на дуги, як там, не знаю правильніше. От. І все. У мене готовий парничок. Зараз встановлю його і, і все. Все добре. От. Хтось мені казав, нащо так мучитись там, шить самі, всі діла. От. Але я посчитала, значить, е, ціна зараз такого парника в мене, е, получається, одинадцять метрів агроволокна, от, і по два метри дуга. Е, подивилася я десь тисячу двісті, ну так, десь ціна такого парника. І в мене ж п'ятдесятка тут іде агроволокно. В мене десь сімсот гривень це все вийшло. От. Навіть там немає сімсот, ну, приблизно так. От. Я думаю, є різниця. І тим паче, я сама вибрала агроволокно, пощупала, подивилася, що це реально п'ятдесятка, реально хороше. Його перевірила, пожмакала, потикала ногтем. Все добре. От. Дуги теж я побачила трубу, ну чоловік, правда, купляв, ну він то краще розбирається. Подивився, все. Ну, чому ні? Коли ще, коли я не робила сама парники, я замовляла, мені прийшов парник. Е, по-моєму, я вже в теплицю брала, якщо я мені пам'ять не те саме, вроді би в теплицю. Такий самий от я брала, заплатила дуже багато грошей, по-перше. По-друге, я коли його розкрила, ну я зразу я ще не розбиралася, думаю, ну, п'ятдесятку ж заказувала, все. Ну, нормально, він в мене розлізся, навіть сезон не простояв. А потім вже, коли я вже сама почала трошки розбиратися, дивитися, яке агроволокно, то тоді мені прийшла тридцятка по ціні п'ятдесятки агроволокна. Ось так. Воно розлізлося і все, воно не прослужило мені навіть сезон. Тому зараз роблю так. Все купляю, шию і все. Все добре. Звісно, можуть намахатися агроволокном, це ясно, що в магазині можуть дати навіть п'ятдесятку погану. Ну, це вже таке, знаєте. Це все може бути. Ну що, показую парничок, він вже встановлений. Ось такий красунчик.
Сьогодні буду закривати всі парники щільно, тому що обіцяють вже приморозки. Тому ось так донизу все закрию, щоб було тепло. Ось так. Пройдуся зараз в всіх тепличках своїх парнички закрию. Ой, щось по центру мене не вдалося. Ой, зараз. Ось так треба. Ще ось тут. Трішечки не донизу, а треба донизу. Так. А дивіться, ось так. Закрила. Тепленько, добренько. Зараз всі позакриваю. Так, ось і інший парник. Це, до речі, та ситуація, про яку я вам казала. Дивіться. Оце мені казали п'ятдесятка. Сто процентів. П'ятдесятка. Гарне агроволокно. Дивіться сюди і дивіться сюди. Бачите? Навіть ближче показую. Це і це. Різниця є, я вже повимазувалась. І ось він у мене поліз, бачите? Просто. Ну, воно то для редиски це нічого страшного. Дирок немає, поліз тільки на дугі. На дузі цій. Зараз ще трішки попускаю, щоб не було тут щілини. І все. І ця тепличка закривається, щоб було тепло. Так, ну все. Ця тепличка зачиняється. Тут мені вже нічого не треба. Зачиняється. Все втеплено, все закрито. Будемо надіятися, цього буде достатньо.